Друзі, всім привіт! У мене сьогодні вихідний, а у Тайсена свято. Біля під'їзду розпустилась ось така цікавенька рослина, вся вкрита ось такими літаками. Вони схожі на джмілів, але чорного кольору, ну, майже російські шахеди. Хтось смажить рибу і так смачно пахне. Прокинулась рано, але чоловіка вже не було. Я навіть розсердилась. Багато чого напланувала, треба йти з собакою. У телеграм прийшов звіт, і я заспокоїлась, то може хоч риба буде.
Мелеет ставок на глазах. За неделю от берега отошла вода сантиметров на 40. Трава уже на поверхности. Удочки закинуты. Клёва нет. Сижу, бухаю чай.
Що ти там розказуєш? Давай, ходімо. Цього року дуже пізно розквітають мальви. Вони такі чарівні, такі красиві, знаєте, і одразу нагадують мені часи мого дитинства. Коло батьківського дома на клумбі було дуже багато мальв. Тасюш, що там в тебе сталося? Щось в лапку попало чи що, ну не знаю. Вже передивилася все, ці кляті устюки, ну як без них? По асфальту ж не буде він справляти свої нужди. Заходить в траву. Я вже казала вам, він дуже добрий, він не агресивний собака. Ніколи не б'ється з іншими собаками, не гавкає ні на кого, котів не ображає. Але сьогодні так сталося, що сусідська кошка була не в гуморі зранку, і він отримав по морді. Аж заскулив. Мені шкода його, звісно, було, але ж сам винен, навіщо поліз до кішки.
Тасік, ти красивий?
Добре, що вдарила не сильно і не нашкодила його очам, це саме страшне, чого я боялася. Ось вона, красуня, бачите, а тепер лежить і так з опаскою дивиться на мене. Не бійся, я не буду тебе сварити і ображати тебе не буду. Он яка трьохкольорова принцеса.
Місяць як підстригли, а подивіться, як швидко відростає шерсть. Ми не стрижемо його під машинку, бо то для нього великий стрес. Тому просимо перукаря стригти ножницями і не дуже коротко. Ну, а шерсть відростає і дуже швидко. Ось вони ці падлюки, устюки. Бачите, як їх багато. Дощів немає, когось там заливає, а у нас спека, все сохне і устюки. А це маршрут нашої прогулянки. Тут відстань, ну, метрів 500. Але проходимо ми його майже більше, ніж як за годину. Бо поки наш Стасік все перенюхає, поки він доковиляє, поки він послухає, хто там за парканом що говорить. Ну, а я йду неспішно, ну і нюхаю квіти. Гуляємо з Тайсеном, як два аутіста. Кожен сам по собі. І у кожного свої думки. Я мрію про своє, він, мабуть, мріє про щось своє. Отак ідемо тихенько. Добре, що тут немає машин, тут немає проїжджої частини, то маленьке селище біля нашого двору. По місту ми гуляємо з ним на повідку, а тут я його відпускаю. Він ходить, бродить, де йому заманеться. І я не боюсь, що хтось його вдарить, або машина зіб'є, або якась чужа собака накинеться. Кожного року на цьому місці квітне оця лікарська рослина, якої я не пам'ятаю назви, але мені дуже подобаються її квіти. Починають вже лілії квітнути. І ось цей кущ змінює гліцинію. У нас такі ліани також посаджені під домом. Вони плетуться, плетуться по дому, вже досягли третього поверху. Дивлюсь на свого Тайсена і вже відчуваю, що, схоже, йому вже надоїло ходити лапками, і він вже виношує думку, як би його пропетлять і попроситися на руки. А я відвернулася і дивлюсь на оці ромашки. Вони такі миленькі, але такі гарні. Ой, Бог ти мой, яка шапка, яка шапка квітів, яка краса. Відвернулася від нього, а він там вже скулить. А я ледь стримуюся, щоб не повернутися і не сказати: ну іди, мій маленький, іди, візьму тебе на руки. Мій чоловік мене завжди сварить, що я його балую, що то не прогулянка, каже, як хочеш носити на руках, то носи його в квартирі. А якщо він вийшов на вулицю, то нехай ходить. Каже, що він товстий. Та де ж він товстий? Він нормальний. Я пальцями пробувала, реберця прощупуються, значить, не товстий.
А це вже все. Вклався і своїм виглядом каже: ти що, не бачиш? Я вже не можу. Бери на руки. Швидко бери на руки. Да, Тасюша? Як можна його не любити? Це 6,5 кілограмів мого щастя. Воно таке рідне, таке гарне, таке красиве. Завжди кажу йому: красунчик ти мій, люблю тебе до нестями. Посюсюкала йому трішечки, помовляла, кажу, ну давай ще хоч 5 метрів пройдемо, ну хоч до асфальту дійди. Дійшов. Дійшов і каже, все, ти що, не бачиш?
А хто на ручки? Хто на ручки?
Та бери ж вже мене, ну бери.
На ручки?
Я вже втомився, мені вже жарко, я хочу.
На ручки, да?
Ось таке воно, 6,5 кілограмів щастя. Тасюня мій. Всім пока, до нових зустрічей. Всім миру і добра. Тасюш, скажи отак.